Всім доброго дня, точніше вечора, вже у нас уже вечір, сонечко заховалося, ще видно. Сьогодні 28 жовтня 2024 року. Працюємо на тракторі «Фермер». Вон з таким от агрегатом всім відомим. СЗшка 3,6. Що робимо? Сіємо зимуючий горох по попереднику соняшник. Соняшник зібрав, порубав рубячими катками палку і залишив поле. Все, більше нічого не робив. Ось настав час сіять сонях. Ну, якби вдається висіяти його на глибину 5-6 см, цього достатньо для гороху. В минулому році сіяв теж приблизно на таку саму глибину, ну, може трошки мільче, то хочу сказати, горох, який був посіяний мільче, повипадав із-за морозу, із-за льодяної кірки на полі. Той, що був глибше, з ним взагалі нічого не було, перезимував, вистояв, витримав, все було добре. Горох висіваю приблизно десь 200 кг на гектар. От, ділянка тут невелика, десь гектарів 7. Це всього, що я посію. Ну, може ще городик якийсь посію. А так, в принципі, все добре. Трошечки було стрімнувато, чи як би так сказати, СЗшку під'єднувати до трактора. То що СЗшка старенька, хто її тільки не тягав, ту СЗшку. Ну та нічого. Розібрав, зняв, розібрав циліндра, помив його. Зараз розвернуся, ну, помічник побіг на СЗшку. Перевірить, що там робиться. Помив його, під'єднав назад та і все. Це, мабуть, такі більше стереотипи, коли там роздільна чи не роздільна повинна бути ванна на гідравліку. Трошечки прозівав. Складнувато, я хочу сказати, тримати одною рукою телефон, іншою крутить, натискати всі рычаги. Ну ось, якось так виходить. Що ще хочу сказати, що сіять по перебитій палці одне задоволення. Їздиш собі по рядочкам, на той слід навіть і не дивишся, так іноді звертаєш увагу, чи недалеко від'їхав. А так бігаєш собі по рядкам та і все. Тобто, ну, дуже подобається.
Ну, а так подивимося. У нас останні вже теплі деньки. Сьогодні, до речі, тепло було. Зранку якось так холодно, зранку навіть дощик проморосив невеликий. Холодно було. А з обіду вже виглянуло сонечко, тепло. Ну, так як сіять небагато, то все було готово майже. Тут прийняв рішення виїхати та посіяти. Я ж кажу, що ділянка невелика. Трактор працює добре. Та, в принципі, як він може працювати по-іншому з дуже СЗшкою. Да. Сію на швидкості там 10 км, ну, зараз трошки, трошки зменшив, бо знімаю відео. А так 10 кілометрів і вперед і прямо. Добре, всім дякую за увагу. Дякую за перегляд. Все, бажаю всім міцного здоров'я і якнайшвидшої перемоги України. Все, до побачення.